В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, радість превелика полягає в тому, що Господь Бог благодаттю своєю збирає нас у єдину сім'ю, сім'ю об'єднану Господом нашим Ісусом Христом, тому що ми всі брати і сестри в Христі Ісусі, і сьогодні, як і завжди, ми збираємося біля Господа нашого Ісуса Христа, щоб послухати Слово Його і ісцілитися від недуг своїх. І от сьогодні Господь Бог дарує нам на цій своїй трапезі, на своїй літургії таку їжу духовну, як Слово Боже в сьогоднішньому євангельському читанні від Матфея, в якому оповідається про зцілення Господом нашим Ісусом Христом слуги сотника, і розказує євангелист Матфій про цю подію. А ми знаємо, що в книзі життя у Святій Євангелії записано тільки найнеобхідніше для того, щоб ми увірували і спаслися, і значить, і ця подія є дуже важливою. І коли Ісус Христос прийшов до Капернаума, зустрів його сотник і благав його: Господи, допоможи мені, бо слуга мій в розслабленні і тяжко страждає. І Ісус Христос відповідає йому відразу: добре, я прийду і ісцілю його. Але сотник говорить такі слова: Господи, я недостоїн, щоб Ти прийшов під крівлю мою. Скажи лише слово, і видужає слуга мій. Бо хоч я і людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному те, і він робить, і слузі своєму кажу інше, і він виконує. Скажи тільки слово, і видужає слуга мій. І Господь наш Ісус Христос здивувався вельми вірі цього сотника і каже до учнів своїх, які йшли за ним: я навіть в Ізраїлі не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато людей прийде із сходу сонця і заходу, і восядуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть вигнані у пітьму непросвітню, де плач і скрегіт зубів. І, дорогі браті і сестри, Господь говорить ті слова сотнику, які він хотів почути. Іди, каже, як ти увірував, нехай так тобі і буде. І видужав слуга його у цю ж мить.
Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь наш Ісус Христос здивувався великій вірі цього капернаумського сотника. Здивувався чому? Здивувався тому, що ну як же Ізраїлі, в цьому народі Божому, яке Господь Бог обрав із всього людства і опікувався тим народом, посилаючи до них благодаттю керованих Духом Святим пророків, які благовістили Слово Боже, які готували народ Божий для приходу Месії, Спасителя у світ. І все Господь робив для того, щоб віра в істинного Бога в цьому народі зберігалася, і не тільки зберігалася, але зміцнювалася. А тут Господь каже, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри, як у цього римського сотника, як у цього язичника, як у цього, котрий взагалі не мав би мати ніякого співчуття і милосердя, а тут він проявляє верх милосердя і любові. Та до кого? До свого раба, до свого слуги. Не за свого сина він просив, не за свого батька чи маму, не за своїх родичів він просив, а за свого раба. А як до, раб, до рабів ставились у рабовласницькому стані? Та помер один, взяли іншого. Тут ні. Він, сотник, котрий мав повноту влади у Капернаумі, тому що володів не тільки сотнею римського війська, але був поставлений в тому місці як градоначальник, як той, хто має повноту і військової влади, і адміністративної влади, і фінансової. Тобто він був самим важливим начальником у місті. І тут він іде сам просити і благати Господа про зцілення слуги. І як благає? З вірою, що тільки один Господь, Ісус Христос, може йому допомогти. Ми знали і в Євангелії описані події, коли несли розслабленого на ношах, несли до Ісуса, щоб Він допоміг. А тут сотник, що не мав людей, щоб понесли того слугу, мав. Але поступає він як благоразумно.
Поступає він смиренно мудро, тому що бачив, що не просто розслаблений його слуга, що він паралізований, але що він мучиться тяжко. І значить, він не хотів ще погіршити його муки, щоб нести. Але вірив в те, що Господь може сказати тільки одне слово, і слуга видужає. Тому що він Господь, він володар і життя, і смерті. І його слухаються і хвороби, і сама смерть відступає, коли він скаже слово. Так увірував сотник у Господа. І тут, дорогі браті і сестри, для нас всіх з вами велике повчання і великий урок в тому, що в нас дійсно слабка віра. І ми, маловірні і слабодухі, сьогодні прибігли до Господа і почули ось цей взірець віри, ось цей приклад віри справжньої. Скажи тільки слово, і видужає слуга. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, по нас з вами, які ми слабодухі і маловірні, коли дуже часто до священиків приходять люди і запитують: Отче, куди нам поїхати, до якої святині прикластися, кого ж побачити, якогось старця духоносного, щоб нас просвітив, щоб нас наставив, щоб нас врятував, щоб дарував здоров'я, чи може поїхати до якоїсь святині прикластися в Єрусалимі, чи де-інде. І ми бачимо, що Господь відкриває нам істину, що Царство Боже всередині вас є. Віра, яку я вам дарував, всередині вас є. Тільки треба засвітити в своєму серці, своїй душі ось це полум'я віри, щоб воно не вгасало, щоб воно дійсно горіло, і з вірою і любов'ю приступати до єдиного джерела добра і правди, джерела життя нашого Господа Ісуса Христа, і благати у Нього простими словами: Господи, помилуй. І цього хватить, і цього досить, щоб Господь почув, вислухав і дарував нам те, що ми просимо. Не треба ніде їхати, не треба нікого шукати, а треба просто повірити і сказати ось ті слова найголовніші. Просити про милість у того, хто є джерелом милосердя, хто є той, хто дарує нам все, що необхідне для спасіння і для життя вічного. І ось, дорогі браті і сестри, отримує прошене ось цей сотник. І Господь каже, що багато прийде із сходу і заходу, і сядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть вигнані в пітьму непросвітню, де плач і скрегіт зубів.
Так, дорогі браті і сестри, пророкує Господь про ось той вибраний народ. Але не треба нам усім сьогодні тільки історично до тих слів ставитися, що дійсно так, вибраний народ став тим, що не був обраний до Царства Божого, бо тільки отримав що? Покликання до Царства, а Царства Божого не успадкував, тому що не увірив у кого? У Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, істину ту, що тільки одна віра в Господа нашого Ісуса Христа є істина і правдива. Що не може, каже Господь, прийти до Отця мого ніхто, котрого я не приведу до нього. Тільки Господь наш Ісус Христос дарує ту істину, яка є із неба. Я є істина, шлях і життя. Хто слідує за мною, спасений буде. Не в оманах ходити, не в облуді і багатобожжі, а тільки за Господом нашим Ісусом Христом, хто слідує, спасений буде. Також, дорогі браті і сестри, Господь нам бажає, щоб ми усі прийняли за взірець ось того сотника і віру, яку мали, віру смиренну. Я недостоїн, щоб ти увійшов під покрівлю мою. Скажіть, будь ласка, чи є в нас розуміння ось того, що ми недостойні? Я вже не кажу почуття недостойності, чи є в нас. Навіть розуміння деколи немає, що ми недостойні не тільки звання християнина, але й недостойні звання людини, бо чинимо деколи не по-людськи, чинимо не по совісті. А якщо нема в нас того почуття, то віра наша не є смиренною, а віра наша якою є гордовитою. Бо я православний, чи я греко-католик, чи я католик. І що? Приміряємо на себе мундири, вдягаємо на себе регалії, патріархати на себе міряємо, а Господа не міряємо. А Господь каже, я гордим противлюся, а смиренним даю благодать. Смиріться на волю Божу, яка є блага і свята. І не кожен, хто каже, Господи, Господи, війде в Царство Боже, а той, хто виконує волю Отця, що на небесах. Так, дорогі браті і сестри, Господь нас закликає до віри смиренної. І це є приклад цієї віри. І більше того, Господь закликає нас, щоб віра наша Була міцна, щоб вона не була хиткою, щоб вона не була як та хвиля, що її вітер розвіває і нічого немає навіть піни після тієї хвилі. Але щоб наша віра зміцнювалась, а щоб віра зміцнювалася, треба що? Треба слухати Слово Боже і прикладати всіх зусиль своєї душі, свого духу, щоб виконати це Слово Боже. Бо Господь каже, що брати і сестри мої, і мати моя – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Нехай же Господь Бог зігріє наші серця і душі своєю благодаттю святою, щоб віра наша була дійсно міцна, щоб віра наша була смиренна і щоб віра наша була дуже важливо, чинна любов'ю, милосердям. Прийшов просити сотник не за себе, а прийшов просити за слугу, за того, що страждав, а він, значить, вмів співстраждати, за того, кого боліло, а значить, він дійсно мав оце відчуття милосердя і пішов просити, благати. Так і ми повинні пам'ятати, що віра без діл є мертвою, і віра тільки та є правдива, що чинна любов'ю. Господи, зігрій нас своєю любов'ю, щоб ми дивились і бачили, слухали і чули, і виконували Твої святі повеління. Амінь. Слава Ісусу Христу!